Моє вітання, це актуальна підбірка новин України та світу. Станом на десяту годину ранку розпочинаємо зведення від повітряних сил. Армія Російської Федерації запустила по території України чотириста двадцять п'ять повітряних цілей. Сили протиповітряної оборони знешкодили триста дев'яносто дві з них. Є влучання на тринадцяти локаціях. Війська Росії атакували регіони балістичними, крилатими та керованими авіаційними ракетами, а також безпілотниками різних типів. Українські військові знешкодили триста шістдесят сім безпілотників та всі ракети, крім чотирьох балістичних. Вночі вибухи лунали, зокрема, у Дніпрі, Одесі, на Львівщині та Івано-Франківщині, а також в інших регіонах. Є постраждалі та пошкодження інфраструктури. Одна людина поранена внаслідок ворожого удару по Запорізькому району. Про це інформує обласна військова адміністрація. Впродовж доби окупанти завдали понад триста вісімдесят ударів по тридцяти п'яти населених пунктах Запорізької області. Відомо, що росіяни наносили артилерійські та авіаційні удари, застосовували реактивні системи залпового вогню, а понад двісті безпілотників різної модифікації, переважно еф пі ві, атакували Запоріжжя, Кушугум, Таврійське, Заливне, Купріянівку, Степногірськ, Приморський та ряд інших населених пунктів. Надійшло понад шістдесят повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Сили оборони минулого тижня звільнили понад двісті кілометрів квадратних територій, що є найбільшим здобутком України на полі бою за останні два з половиною роки. Видання з посиланням на аналітиків ей еф пі та Інституту вивчення війни повідомляє, що йдеться в основному по території на Запорізькому напрямку. З одинадцятого по п'ятнадцяте лютого українські захисники провели низку успішних контрнаступальних дій та провели, м, повернули під контроль населені пункти вздовж річок Янчур та Гайчур, що на Олександрівському та Гуляйпільському напрямку. Стверджується, що успіх українських військ обумовлений, зокрема, і тим, що росіяни втратили доступ до супутникового зв'язку Starlink. Водночас інші аналітики дають більш консервативну оцінку діям Сил оборони. Ось дослідники з Клемент Молін повідомляє, що Збройні сили України дійсно вже певний час проводять активні наступальні дії на цьому напрямку. Однак йдеться про звільнення не повністю окупованих росіянами території, а радше зачистку сірої зони у п'ять до п'ятнадцяти кілометрів, куди зайшли розпорошені групи росіян і де тривають активні бої. Безпілотники, ймовірно, атакували нафтопереробний завод у Краснодарському краї. За даними осінт каналів, йдеться про нафтопереробний завод «Ілійський», який Сили оборони востаннє атакували ще першого січня цього року. Ну і ми будемо очікувати на офіційну інформацію, звичайно, позитивну від нашого Генерального штабу Збройних сил України. Ворог вкотре атакував Одесу ударними безпілотниками. Про наслідки атаки, постраждалих та що відомо станом на зараз, а також чи вистачає одеситам сьогодні зарплати або пенсії на життя, далі розповість наша спецкореспондентка Вікторія Яслик.
Вітаю, студія. Вночі ворог атакував Одесу та район ударними безпілотниками, внаслідок чого один з дронів влучив в квартиру на верхніх поверхах багатоквартирного будинку. Окремо зафіксовано влучання по складських приміщеннях та будівлі С Т О. Вогнем знищено два автомобіля. Ще один безпілотник впав поблизу приватного будинку, пошкодивши фасади та скління. Інший на території гаражного кооперативу. Пошкоджено сім гаражів та два автомобілі. Попередньо відомо про двох постраждалих.
Рятувальники працювали за різними адресами. Одна з пожеж була в будівлі С Т О та складу автомобільних шин. Пожежа там ліквідована на площі триста квадратних метрів, знищено декілька автівок. Влучання було в гаражний кооператив, там з послідуючим загоранням пошкоджено сім гаражів, знищено два автомобіля. Горіли два продовольчих магазини. Ушкоджень зазнав двадцятип'ятиповерховий житловий будинок, там на двадцять другому поверсі пошкоджена квартира та балкон сходової клітини. На щастя, без пожежі в житловому будинку та без постраждалих. На місці працювала психологиня Д С Н С, надавала допомогу. Люди дуже злякалися і були в різному емоційному стані. Наразі нам відомо про дві постраждалі особи. Понад п'ятдесят рятувальників ліквідовували наслідки ворожої атаки.
Ну а зростання цін, інфляція та загальна нестабільність економіки сьогодні хвилюють багатьох українців. Комунальні послуги, продукти, одяг і навіть базові речі першої необхідності поступово дорожчають. Люди змушені переглядати свої витрати, відмовлятися від другорядних покупок і планувати бюджет значно обережніше, ніж раніше. Водночас рівень доходів для значної частини населення залишається незмінним. Підвищення зарплат або пенсій відбувається нечасто, як правило, не відповідає реальному зростанню цін. Ми запитали в жителів міста, чи вистачає їм сьогодні заробітної плати або пенсії на життя, та коли востаннє їм підвищували доходи.
В квітні буде підняття зарплати. В цілому не, не жаліємось.
Стипендии нет, стипендии нет. А, и учусь просто в, сейчас в ш- колледже а, от Кивалова. Вот. Ам, так что, ну, а денег... Денег не знаю, такое, то тоже сейчас цены <laughs> что-то так растут, я в шоке вообще. И, ну, я, и шмотки стоят дорого, и, и в принципе, даже, даже похавать, то есть лю- людям тоже не хватает часто. Но зар- зар- зарплаты сейчас как будто, ну, не те вообще. Ну, хотя есть тоже д- достойные по типу, но, ну, не знаю тоже. Надо, надо мозги иметь для того, чтобы, для того, чтобы зарабатывать много. На что больше всего? На, наверное, наверное, на одежду, она реально дорогая. Типа, и хочется купить чего-то такого качественного, от ко- которое не порвется там через два дня или не износится. Вот такая тема. Или после первой стирки она там уже не станет кошлатой какой-то такой.
Коли була студенткою, пан Зеленський підняв нам стипендію сиротську до восьми тисяч. І цієї стипендії в місяць хватало. Зараз я не знаю, що по стипендіям, але знаю, чула, що попіднімали всім. Ну,
Ви зараз працюєте?
Пока нет, но работала годик назад. На їжу, на косметику, на вещи. Їжа вообще цены космические. Вещи купить цены космические. Надо ходить по сенсеям і виловлювати скидки, если хочеш одітися в Одесі нормально. Потому що денег не хватає ні на що. І хочеться і вкусно поїсти, а ти заходиш в этот магазин, а даже сладкая водичка маленькая, яка стоила там десять гривен, а уже двадцать девять гривен. Ну, это дурдом. Ну, мне кажется, вот сейчас буде вот эта пятитысячная купюра, як піде в ход, і цены в магазинах будут соответствовать этой купюре.
Какие зарплаты? Ну, во-первых, у меня пенсия, это ниже плинтуса, можно так сказать. На эту пенсию даже не заплатишь за, этот, эле- за это электричество. Вот что я могу вам сказать. Если бы мне не дети, не дочка, я не знаю, как бы я жила. И, и это не только я одна, еще у меня дочка, а есть люди, у которых нет деток, некому помочь. Они просто ниже плинтуса опущены, еле выживают. Вот это мое такое тоже личное мнение. Это, это не то, что так оно и есть. Просто очень многие люди боятся говорить так, как оно есть. Сильно нас задавили.
Я давно на, на пенсії вже, бо на пенсію виходив в п'ятдесят п'ять років, бо я працював на судні, яке пере- ми перевозили аміак до Америки. Ось. А то, що є, та пенсія, яку я отримую зараз, ну, це так. Трошки заплатити за комуналку і все.
А як виживаєте сьогодні взагалі?
Ну, я працював щось і трошки щось відкладав, знав.
А я, а я заощаджувала.
Да. <laughs> Це головний, головний заощаджувач був, так. А так, е, щоб надіятись на це, ну, пенсії, так.
Ще й пенсію урізали. Урізали?
Ну, як, як?
Бо не бо на- нарахували.
Інф, інфля, інфляція, ціни ростуть, а п- пенсія не міняється. Вона як міняється там на, на сто, на двісті гривень. Що це? А це нічого не дає.
Фінансове становище для багатьох категорій населення залишається нестабільним. Якщо працюючі ще мають надію на підвищення зарплат або додаткових заробіток і намагаються адаптуватись до нових умов, то студенти і пенсіонери особливо гостро відчувають наслідки інфляції, зростання цін на базові потреби, їжу, комунальні послуги, ліки та одяг змушують економити і відкладати навіть необхідні покупки. На цьому у мене все. Студія.
Наша спецкореспондентка Вікторія Яслик розповідала про останні події Одеського регіону. Ми прямуємо далі. Запобіжний захід у виді арешту з можливістю застави чотириста двадцять п'ять мільйонів гривень проситиме спеціалізована антикорупційна прокуратура для екс-міністра енергетики та юстиції Германа Галущенка. Про це повідомила речниця антикорупційного органу у коментарі Укрінформу. За її словами, клопотання про обрання запобіжного заходу вже подали до суду, але час засідання ще не визначили. Нагадаємо вам, експосадовцю оголосили підозру в рамках справи Мідас щодо корупції в енергетиці. Йому інкримінують участь у злочинній організації та легалізацію доходів, одержаних злочинним шляхом. Також вчора Вищий антикорупційний суд розглядав скаргу Галущенка щодо незаконного затримання. Суд частково задовольнив скаргу Галущенка, але залишив його під вартою.
Також відомо, що суд зняв арешт із частини майна сім'ї нардепки Юлії Тимошенко, яку підозрюють у підкупі депутатів. Суд постановив арештувати вкладний рахунок Юлії Тимошенко, однак відмовив в арешті половини рухомого майна, а це три авто, двох гаражів, які належать її чоловіку Олександру Тимошенку. Суд також скасував арешт на шість тисяч доларів. Нагадаємо вам, Юлія Тимошенко підозрюють у підкупі депутатів для голосування у Верховній Раді. Їй призначили тридцять три мільйони гривень застави, яку вона вже внесла. Нардепці загрожує позбавлення волі від п'яти до десяти років з можливою, з можливою конфіскацією майна. НАБУ і САП завершили слідство у справі про незаконне збагачення посадовця Служби безпеки України з числа вищого офіцерського складу. За даними ЗМІ, йдеться про бригадного генерала Іллю Вітюка. Слідство вважає, що у грудні двадцять третього року він придбав квартиру за понад двадцять один мільйон гривень, оформивши її на члена сім'ї, тоді як у договорі зазначено дванадцять і вісім мільйонів гривень. Походження коштів пояснювали доходами ФОП від нібито юридичних та консалтингових послугів. Національному антикорупційному бюро України заявляють, що ці послуги фактично не надавалися, а частина коштів могла надходити від осіб, пов'язаних із заволодінням грошима Укрзалізниці. Також не підтверджено законне походження ще понад восьми мільйона гривень. Тим часом уряд оновив умови програми «Національний кешбек». З першого березня відсоток залежатиме від категорії товару. У тих сферах, де імпорт у споживчому кошику перевищує тридцять п'ять відсотків, кешбек становитиме п'ятнадцять відсотків, в інших – п'ять відсотків. До початку весни залишається єдина ставка кешбеку – десять відсотків на всі українські товари. Мінцифри повідомляє, що з моменту запуску програми українці купили вітчизняних товарів на понад шістдесят три мільярда гривень. Власники приватних будинків та таунхаусів зможуть оформити кредит під нуль відсотків на генератори. Прем'єр-міністрка України Юлія Свириденко повідомила, що енергокредит можна оформити у будь-якому банку-партнері, а кошти витратити на енергообладнання для помешкань. Держава компенсує до тридцяти відсотків тіла кредиту, загальна сума може складати до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень, а строк до десяти років. Кредит під нуль відсотків також зможуть оформити О С Б Б. Сума до трьох мільйонів гривень, строк до трьох років. Компенсація від держави становитиме до п'ятдесяти відсотків на генератори та до сімдесяти відсотків на сонячну електростанцію або тепловий насос. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусків на медіаплатформі Новини Лайв. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.